Стрижку можна?
Роман Олешко проходить лікування у Вінницькому військовому шпиталі. Потрапив сюди з отруєнням. Наразі йде на поправку. Каже, тільки-но дізнався, що в центрі можна безкоштовно підстригтися, одразу прийшов до перукарів.
Ні, вдома, дома ні, дома в мене були довгі волоси. Прийшов в армію, побачили мене. Подивились так, наче не знають на кого. Сказали: все, прощайся. І там хлопці свої, які служили вместе. Постригли під машинку під ноль.
Стрижку для пацієнтів госпіталю роблять студенти, майбутні перукарі. Кажуть, справа добра, до того ж це можливість попрактикувати.
Я дивлюсь на клієнта і вибираю, як йому буде краще. А не, ну, деколи буває, клієнт скаже, там, наприклад, вистрижи мені там, а йому це не гарно, зачем?
У військово-медичному центрі дівчата-перукарі вже всьоме стрижуть пацієнтів по середах, працюють швидко та жартома. Серед сьогоднішніх клієнтів Павло Маєвський. Чоловік місяць лікував зір у госпіталі. Вже надвечір поїде на передову.
Ну, прийду в госпіталь до палати і скажу, щоб хлопці пішли сюди, тому що тут чудово стрижуть чудові дівчата.
Окрім перукарів, у Вінницькому госпіталі послуги безкоштовно надають швачки, професійні юристи та психологи.
У нас працюють різні професії, які реалізують себе безпосередньо в напрямку, що перемога кується не тільки на фронті, вона кується безпосередньо в тилу.
Ірина Корш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.